Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами уже на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Вітаємо, пане Сергію.
Добрий вечір, вітаю, студія.
Пане Сергію, сьогодні і вчора всі обговорюють, що ж відбувається в Соледарі. І от в мене просте запитання. Що проспали наші команду, наше командування наступ російських військ, там вагнерівців, там десантників? Адже ж попереджали, що різдвяне перемир'я, воно е, ну, оголошене Путіним, насправді це пастка.
Ну, пробачте, як можна проспати то, чого ніколи не відбувалося? Як можна проспати безперервні бої, які тривають півроку на цій ділянці? Це фізично неможливо. Я абсолютно категорично наполягаю, що жодної зради там не було. Треба просто розуміти, що існує військова доцільність і є політичне замовлення. І політичне замовлення, воно виходить за межі оцінок військового характеру, тому що противник може не рахуватися втратами, знаєте, ну є певний рівень втрат, який є неприпустимим і який призводить до того, що бойові дії мають бути зупинені або їх характер має змінитися. Тут же ми е, стикнулися з ситуацією, коли безперервний тиск на наші позиції протягом щонайменше півроку е, призвів до того, що противник не здобув жодної е, з цього переваги, і тому він змушений був внаслідок активних саме оборонних дій українських сил оборони перейти від більш масштабних до менш масштабних дій, тобто сконцентрувати всі наявні сили та засоби на відносно невеликій ділянці фронту. Ну, давайте так, тільки по населенню Соледар в сім разів менше, ніж Бахмут. Тільки по населенню. Це фактично, ну, таке містечко невелике, але потрібна була будь-яка перемога до певного часу. І ось противник, як то кажуть, ризикнувши своїми позиціями в районі Бахмута, повністю зосередився і сконцентрував всі наявні в нього сили та засоби на напрямку Соледару і почав просуватися, як тільки міг просуватися. Зробити з цим дуже важко щось було, тому що, розумієте, ця медаль має дві сторони, і так само і ми обраховуємо так звану доцільність ведення оборонних дій і наскільки ефективними вони можуть бути порівняно з тими втратами, які ми не то що закладаємо, а які ми несемо, які ми передбачуємо. Таким чином, противник, маючи ну, колосальну перевагу у живій силі на досить невеликій ділянці фронту, просто вминався в наші позиції. Це навіть не можна назвати просуванням, це вминання в наші позиції, закидуючи дійсно в буквальному сенсі цього слова оборонні позиції українських сил оборони своїми тілами.
Але вони й далі будуть продовжувати так робити. Ми вже чуємо про майбутню мобілізацію півмільйонного війська на Росії. То нам треба бути готовими до цього. Що ми можемо протиставити?
Ну, ви знаєте, то, що мобілізація буде, в цьому немає жодного сумніву, і треба розуміти, що тою кількістю військ, яку, яку зараз має Росія, вони досить обмежені у своїх можливостях проведення якихось масштабних наступальних операцій, їм дійсно потрібна буде е, додаткова армія. Ви знаєте, в мене є певні сумніви щодо того, що вони одномоментно зможуть зібрати півмільйона військ, тому що ну, треба розуміти, що крім військового фактору тут ще е, діє фактор економічний. І якщо ми порахуємо з вами ту кількість, яка була вже відмобілізована і залучена, то ми можемо зійтися на цифрі приблизно е, до чотирьохсот тисяч, тому що, це, знаєте, це ну, прозвучало у засобах масової інформації, що мобілізація оголошена двадцять першого вересня, а не слід забувати, що активна робота по залученню до військової служби за контрактом на території Росії проводилася ну, буквально з квітня місяця, і вона таки дала свої взнаки певні. Крім того, мобілізація закінчилася і почався наступний етап рекрутування до війська, тобто призов на строкову військову службу, що так само дає противнику додаткові сто двадцять тисяч як мінімум. Тобто ми вже говоримо про щонайменше про півмільйона. Чому? Та тому що ті строковики, ну, внаслідок останньої редакції так званої Конституції Російської Федерації, безумовно можуть бути залучені для бойових дій на території України. Вони вважають територію Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей своїми територіями, отже, жодних обмежень немає. Але подивіться на таку цікаву особливість. Вони змушені обмежувати кількість тих, кого вони одномоментно залучають, тому що їхня система мобілізаційного розгортання просто неспроможна справитися з великою кількістю мобілізаційних ресурсів. Тому вони роблять такі поступові кроки, поступово нарощуючи і паралелі втрачаючи свої ресурси і е, бої кругом Бахмута і в Соледарі, в Соледарі тому є підтвердженням, тому що противник в день втрачає до батальйона сил, що дуже-дуже багато. Тому говорити про те, що вони можуть зібрати війська, так, безумовно можуть, але ну, не треба перевищувати е, або переоцінювати ефективність, з якою ці війська можуть бути застосовані. Знов-таки, ми ж не говоримо про те, що ми будемо спокійно спостерігати за тим, як вони е, накопичуються, розгортаються і вступають в бій. Ми і зараз ведемо активне вогневе ураження на всіх напрямках, і йдеться про десятки вильотів авіації в день, йдеться про десятки ударів, які наносить наша дальнобійна артилерія і системи залпового вогню по противнику. Війна продовжується і не треба демонізувати його.
Пане Сергію, е, от сьогодні Міністерство вбивства Росії, так ми називаємо Міністерство оборони Росії, заявило нібито про захоплення е, Соледара. І ну, ми не будемо це коментувати, тому що сподіваємось, коли що скаже Генштаб, ми тоді вже почуємо українське. От, але там була заява, що відкривається можливість до оточення Бахмута. От ви, як військовий експерт, можете е, прокоментувати, справді е, вони далі намагатимуться оточити Бахмут, і чи справді ця можливість відкривається, адже там вже із півдня до Бахмута підійшли, там Опитне захопили, здається.
І Опитне, і бої в Кліщіївці продовжуються. Ну, е, скажімо таким чином, що противник може декларувати все, що завгодно, але питання стоїть в тому, чи має він відповідні ресурси для здійснення е, якихось інших маневрів. Тому що ті втрати, які він поніс вже в районі Соледара, ну, можуть просто унеможливити його спроби досягнути якогось оточення або маневрів. Плюс в Соледарі найголовніше, навіть якщо прийняти таку тезу, ну, скоріш за все, так і є, що ми відійшли на околиці міста, не було утворено мішка і наші підрозділи не попали в оточення, що є фактично результатом любого бою. Знищення противника або розгром бойових порядків, знищення, розгром армії противника. Цього розгрому не відбулося. Наші війська, за свідченнями не тільки наших інформаційних джерел, а й іноземних, у бойовому порядку і в спокої відійшли на інші позиції. Тому говорити про те, що противник зможе безкарно повернути, наприклад, на південь від Соледара і продовжити там рух з метою оточити, ну, можна дуже з великою натяжкою. А крім того, треба розуміти, що для того, щоб здійснити таке оточення, йому треба захопити щонайменше е, цілу низку населених пунктів, які ж не є абсолютно беззахисними. Йдеться, наприклад, про такий населений пункт, як Красна Гора. Самі розумієте, навіть з назви видно, що це місцевість, яка є вищою від оточуючої місцевості, тобто там можна проводити певні маневри, і там можна, з цієї місцевості можна здійснювати вогневий вплив на противника. Тому написати можна все, що завгодно, декларувати можна все, що завгодно, але практично досягти цього результату, ну, це вже інша справа, і це досить складно.
А яка ситуація на інших напрямках, зокрема, от на Запорізькому, там нібито росіяни намагаються контратакувати?
Так, є така інформація, росіяни е, намагаються контратакувати. Ну, ці контратаки мають на сьогоднішній день характер такого, знаєте, е, тестового наступу для того, щоб з'ясувати, які сили їм протистоять. Тому що на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про запорізький напрямок, противник має там сценарій песимістичний, тобто він спроможеться зібрати достатньо сил та засобів, як вони думають, для того, щоб зупинити будь-яке або унеможливити будь-яке просування українських військ на південь по напрямку до Мелітополя, який є ключовим пунктом оборони противника і є нашою стратегічною і бажаною ціллю на найближчий час. Або, якщо говорити про найбільш оптимістичний для противника сценарій, вони намагаються зібрати настільки велику кількість військ, щоб спробувати просунутися по напрямку до Запоріжжя, тому що Запоріжжя є єдиним місцем, де вони можуть планувати переміщення або форсування Дніпра з виходом на правобережжя і продовження операцій відповідно до стратегії, яку вони сповідують, а саме знищення України як держави.
Ну, не віриться, що їм це вдасться хоча б щось реалізувати, але тим часом, ну, західні джерела всі стверджують, що і Україна готується до великого наступу, і Росія готується до великого наступу. Тут дуже важливо постачання Україні важкого озброєння. Рамштайн відбудеться щойно двадцятого січня, ну вже зараз заяви йдуть від Польщі про нарешті, що Польща готова нам надати оці танки німецькі «Леопард два». Ну, про роту танків йдеться. Ну, що таке чотирнадцять танків? От. Ну, ніби Британія сказала, що знов е, теж підтримає, там дасть Челенджер танки. Е, ну, ну, смішно виглядає. Залужний прямо сказав, мені треба триста танків. Де триста танків? Коли вони будуть? Чи будуть?
Ну, безумовно, вони будуть. Безумовно, безумовно, вони будуть, але, знаєте, є ще таке поняття, як об'єктивна реальність. Звісно, ми хочемо, я б хотів, ну, не триста, а навіть шістсот танків. Але давайте скажемо так, на сьогоднішній день на озброєнні тільки британської армії знаходиться двісті двадцять шість танків, усього-навсього. А з випущених більше трьох тисяч танків «Леопард» німецька армія має на своєму утриманні, якщо я не помиляюся, триста сорок танків всього-навсього. Тобто країни мають поступитися тим потенціалом, який вони мають для того, щоб допомогти нам. І вони це роблять. І ви знаєте, тут такий є яскравий приклад, коли Литва, усвідомлюючи всю небезпеку для себе, вона передає нам зенітно-артилерійські системи «Бофорт».
які дозволяють воювати з дронами. Хоча ніхто не відкидає вірогідність того, що Литва може так само стати об'єктом нападу з боку противника. Тому е, ми зараз акумулюємо всю можливу допомогу, яку ми можемо отримати. І я думаю, що наш дипломатичний політичний фронт є не менш важливим, ніж фронт реальних бойових дій, де вирішується питання забезпечення нас важким озброєнням і бойовим технікою. Я б тут, знаєте, звернув увагу трошки на такий специфічний акцент, а саме на те, що жодного дня не припинялись поставки броньованої техніки для потреб української армії, але поставлялася радянська техніка. І ці танки, які ми отримали, а ми отримали десятки танків з різних країн колишнього соціалістичного табору, ці танки були вже уніфіковані і модернізовані під стандарти НАТО. Тобто це не просто залізна коробка зразка середини сімдесятих років, то Т сімдесят два – це основний бойовий танк вже країни-члена НАТО. І він оснащений відповідним обладнанням і відповідним озброєнням. Тому бронетехніка надходила до нас постійно. Зараз ми з вами приходимо до такого еволюційного етапу, коли ми починаємо отримувати тільки західну техніку. І ми знаходимося тільки на початку шляху. І знаєте, коли я говорю про початок шляху, треба усвідомлювати ще один. Звісно, ми можемо отримати танки, в мене немає жодного сумніву, що ми отримуємо і танки, і Бредлі, і Мардери, і ще десятки-десятки назв. Але треба розуміти таке, що для того, щоб їх ефективно використовувати, вони мають мати відповідну систему технічного обслуговування, експлуатації та ремонту. І цю систему нам тільки треба буде розвертати, а вона, ця система, як люба система, є надзвичайно складною, потребує колосального напруження людських, матеріальних і фінансових можливостей. Тому це може зайняти більше часу, тому, знаєте, ну я б не, не так огульно е- дорікав нашим союзникам в тому, що вони не хочуть давати озброєння і бойову техніку. Знаєте, для мене є показником та фінансова допомога, яка надається Україні, йдеться про десятки мільярдів доларів, які ми отримали. І це є важливим показником. Ну, гроші дати легше, аніж якісь матеріальні засоби, особливо ті, які не вироблялися протягом останніх тридцяти років. Тому ми маємо бути виважені, спокійні і думати про те, як краще і ефективніше використати всі наявні у нас засоби озброєння і бойової техніки.
Пане Сергію, от дійсно майже одинадцять місяців треба було для того, щоб, ну, принаймні вже наблизитися до постачання Україні танків, але, наприклад, якщо говорити про літаки, скільки ще може тривати ця дискусія, чи будуть нам надавати літаки?
Нам будуть надаватися літаки, але ще раз підкреслюю, там проблема приблизно такого ж характеру, яку ми мали і, з, і маємо з важкою бронетанковою технікою. Нам доступні літаки радянських зразків, і ми їх отримували. Навіть з Марокко ми отримували запасні частини для, в тому числі, літаків. Але треба розуміти, що літаки західних, західних зразків – це абсолютно інша філософія використання авіації. Це перше. І знаєте, ми чомусь всі забуваємо, що, і ми вже з цим стикалися, власне, чому я такий впевнений, є таке поняття, як логістичний кошмар. Уявіть собі, що ми отримали, наприклад, три «Міражі», три еф шістнадцять, три «Віггіни» і, ну, якісь ще літаки. І уявіть собі, що вони знаходяться на забезпеченні. Як організувати, знов-таки, експлуатацію, технічне обслуговування, ремонт цих літаків? Як готувати пілотів? Як комбінувати це озброєння і бойову техніку? Тому, знаєте, це питання, я розумію, що вона у нас не просто горить, воно нам пече, і пече дуже сильно, але це все ж таки питання часу, і знов-таки в мене немає жодного сумніву, що ми отримаємо ті літаки, як ми отримали гвинтокрили Sea King від британців на заміну наших гвинтокрилів. Прийдуть ті літаки, але для цього потрібно трошки більше часу. Це дуже дорога річ, і ви знаєте, я вам наведу простий приклад. Німецький уряд прийняв рішення про закупівлю для потреб Збройних сил України проти повітряного комплексу айріс-Ті на двісті шістнадцять мільйонів євро.
Угу.
І кінець цього контракту спливає аж в дві тисячі двадцять четвертому році. А самі розумієте, любі підприємці хочуть освоїти ті гроші як можна швидше. Просто це, знаєте, йдеться тут про е, дуже специфічну, надзвичайно дорогу, дороговартісну і складну техніку, яка потребує е, колосальної витрати всіх видів ресурсів. Ось про що йдеться. І я вже не пам'ятаю, казав чи ні, що ще в березні місяці президент Байден зібрав основних виробників озброєння і бойової техніки Сполучених Штатів, провів нараду з ними. Також, щоб ви розуміли, перша самохідна система залпового вогню М двісті сімдесят в останній модернізації надійшла на забезпечення Збройних сил Сполучених Штатів тільки в липні місяці. І це, вроді, не така складна зброя в порівнянні з протиповітряним комплексом.
Пане Сергію, ще от стосовно ситуації на Росії, там дійсно змінили керівництво того, цієї спецоперації, як вони називають, то чи можна очікувати після того, як цю держиморду Суровікіна замінив Герасимов, що припиняться обстріли нашої енергетичної інфраструктури, атаки дронами, чи все-таки вони продовжать ось війну з цивільними?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Треба розуміти, що батько цієї війни – це якраз Герасимов.
І саме він займався детальним плануванням цієї операції протягом трьох років, або навіть чотирьох. Детальним. А тут треба усвідомити наступне. Заміна керівництва жодним чином не говорить про те, що вони відмовилися від своєї стратегії, а навпаки. З урахуванням того, що бойове угрупування російських збройних сил нарощується, ну, вибачте, просто фізично одна людина може не потягнути ті, той обсяг задач, який ставиться. Тому на посилення цього угрупування і кинули особисто Герасимова як людину, яка безпосередньо розбирається в цих питаннях. І Суровікіна не усунули. Суровікін призначен заступником. Тобто, знаєте, ну, йде певний розподіл обов'язків, і хто знає, можливо, Суровікін стане один з керівників якогось окремого напрямку, там, припустимо, східного напрямку, або південному, або йому доручать нанесення вже повітряних ударів. Тут не треба недооцінювати противника категорично, тому що ми бачимо одне, що противник не відмовився від своєї стратегічної задачі знищити Україну. Він робить на сьогодні все можливе, щоб досягти цього, цього успіху. І тому ми маємо бути зосереджені, спокійні і розуміти, з чим і з ким ми маємо справу. Але противник не відмовився від намірів наносити удари, атакувати нас крилатими ракетами. І навіть я скажу так, що ми маємо бути готові наступного тижня щодо посилення частоти повітряних тривог, а можливо і атак у зв'язку з проведенням широкомасштабних навчань на території Білорусі.
Ну а наступ на Київ, про який багато говорили, можливий повтор?
Ви знаєте, отут я маю більше переконання, що цей наступ поки що відкладається і відкладається на досить невизначений термін, тому що ми не спостерігаємо дві, два основних чинника, які свідчили про підготовку сухопутного, підкреслюю, сухопутного наступу. А саме, ми не бачимо переміщення російських підрозділів у, тем, у тому темпі і в тій кількості, які б могли говорити про загрозу створення або створення, власне, ударного угрупування, і не бачимо пов'язаного з цим переміщенням у, з тою частотою і інтенсивністю оголошення мобілізації на території Білорусі. Ви знаєте, якщо так говорити певним чином, це такий закон споріднених сосудів, що одне без іншого працювати не буде. І знаючи специфіку ментальності білоруського населення, яке, ну, м'яко кажучи, не палає бажанням гинути на фронтах української війни, треба зрозуміти, що якщо б вони просто зараз відмобілізували і сиділи, чекали, то е, ці чекуни, якщо можна їх так назвати, вони б стали таким горючим матеріалом, і хто зна, можливо, знаєте, протести в Білорусі спалахнули, але вже не мирні протести, а протести людей зі зброєю. Чого боїться кремлівський режим і його маріонетки в Кремлі?
Дякуємо вам, пане Сергію. Отже, Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
До побачення.